День спільнодії Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» провели в Ужгороді. Під гаслом «Твоє ментальне здоров'я має значення» на заході популяризували відповідальне ставлення до психічного та фізичного стану.
Ми про ментальне здоров'я. Про ментальне здоров'я, про те, що про нього треба пам'ятати, про те, що про нього треба дбати, і про те, що ментальне здоров'я – це не про лікарів і навіть не про психологів тільки. Звичайно, цей компонент теж важливий, він теж потрібний, але до цього моменту можна ще купу різних речей зробити самостійно. Можна навчитись технікам самодопомоги, можна навчитися бути вдячним за те, що позитивного трапляється в нашому житті, тому що насправді це не так легко пам'ятати про позитивні моменти, коли навколо стільки горя, стільки негативних повідомлень, новин, від яких неможливо сховатися і неможливо нікуди втекти. І ми про те, що з поганими емоціями можна допомогти справлятися з допомогою різних арт-терапевтичних підходів, з допомогою різних технік самодопомоги, з допомогою спорту і всього іншого, яке нам може просто допомогти справлятися із негативними моментами в нашому житті.
Головна увага цього разу на молоді. Відвідувачам заходу розповіли про дієві інструменти самозаспокоєння та покращення психоемоційного стану, поділилися базовими знаннями про першу психологічну допомогу тощо. Також учасникам акції запропонували розповісти про речі, що є джерелом сили.
Я написала дві речі, точніше про свою собаку, яка допомагає це так ментально мене утішити, коли її глажу, і якісь цікаві заходи, як цей, наприклад, такі, ну, заходи, які саме цікаві мені, про які цікаво послухати, познайомитись з цікавими людьми. Це теж дуже дає мені силу спілкування з людьми, які знають мої цінності і розуміють це.
Серед популярних способів відновити психічне здоров'я та зняти напругу – арт-терапевтичні техніки. Їх популяризують у Товаристві Червоного Хреста України. Відтак провели для молоді захід з елементами творчості під назвою «Річка життя».
За допомогою творчості ми можемо зобразити те, що для нас важливе було в минулому, цінне, що ми маємо на сьогодні. Ми можемо побачити, що ми насправді багаті на сьогоднішній день, і що ми хочемо зробити у майбутньому, також можемо зобразити за допомогою паперу, олівця. Але ми сьогодні взяли ще трошки елементів творчості, щоб урізноманітнити це все. А завдяки таким публічним інформаційним кампаніям все-таки люди починають потрошку змінювати своє ставлення до слова «психо», так? Тобто не думати, що це щось із медициною зв'язане, а це, в принципі, про нашу душу, про те, що всередині.
І починати цікавитися цією темою. І ми вже бачимо, що ну, нарешті наше суспільство доходить до того рівня обізнаності, що ми можемо починати психоедукаційні сесії для дорослих, тобто говорити з ними про стрес, про те, як ми можемо заспокоїтися, як ми можемо самі собі допомогти. І це вже в світі все давно практикується.
Загалом дізнатися чимало корисної інформації про ментальне здоров'я та способи його відновлення можна на сайті програми «Ти як?» та на сторінках ініціативи у соцмережах.